Топ-10 документів з 17 по початок 21 століття, де згадується українська мова. Погнали! 1672 рік, Альберт Жувен де Рошфор. В його роботі згадується Україна, козаки, що в ній живуть, а також, що вони якраз таки розмовляють на якійсь мові в Україні. Фактично, якщо перевести з французької, то це звучить як те, що козаки у Київській провінції розмовляють на українській мові. Це одна із перших згадок української мови з такою назвою в принципі. До цього мова існувала, носила архаїчну назву руської мови, тобто українська, руська синонімічна. Далі згадується українська мова в Російській імперії в 1834 році в Михайла Максимовича в його українських народних піснях, тобто збірці цих пісень, і там буквально із перших сторінок пишеться про українську мову і великоруську мову, про українську поезію, про те, що була до цього Русь і тому подібне. В 1835 році виходить таке видання, як «Північна бджілка» або «Північна бджола», як це можна перекласти. В оригіналі це «Сєверна пчела». Ну, власне, там пишеться про те, що є мова України, а також, що українська мова одна із найкращих, найцікавіших, наймилозвучніших мов Європи і може, в принципі, конкурувати із швейцарською. Ось таке цікаве порівняння. Дуже іронічно, але в 1842 році в журналі, що має назву «Москвитянин», якраз таки також згадується українська мова, причому це видання виходило під видавництвом Погодіна. Тому доволі цікавий момент є у спорах із росіянами, точніше, із сектантами, які кричать про те, що української не було, і назви такої не фігурувало, і тому подібне, це все було одна російська, і так далі, і так далі, і так далі. Ось, власне, цікавий аргумент, власне, з видавництва їх же автора. В дуже відомому такому журналі «Основа» в 1861 році також, уявіть собі, фігурує українська мова. Ну, це, власне, не дивно, видавалась вона Василем Михайловичем Білозерським. Тому так, 1862 рік, Василь Гоголь. Хто такий Василь Гоголь? Про Миколу Гоголя всі знають, а от про Василя не всі. Це, власне, батько Миколи Гоголя, і він якраз таки був доволі, доволі патріотичним українським письменником, який, власне, також згадував про українську мову в своїй роботі «Простак».
Далі, 1873 рік у Фортуната Піскунова також є прямо таки словниця української або югоруської мови. Ось вам і асоціація української із руською мовою. Ну, южноруська, це мається на увазі, що це архаїчна Русь і так далі. Ну і там, власне, про цю українську мову пишеться в деталях доволі цікаво, доволі класно. Рекомендую дуже переглянути цю роботу. Також в 1884 році в Миколи Івановича Петрова пишеться про українську мову. В 1905 році в Петра Олексійовича Кропоткіна також згадується українська мова. Ну і як же тут без відомих людей, таких як Борис Дмитрович Грінченко, в 1907 році видає роботу, в якій також фігурує і українська мова, і український народ, і українці, і так далі, і так далі, і так далі, багато-багато згадок. Закінчити цей список можна Олексієм Олександровичем Шахматовим. От він, власне, навіть написав, що до цього називалась українська в Російській імперії малоруською або малоросійською, але самі носії цієї мови звуть її українською. Доволі таки цікавий момент, тому що Олексій Олександрович Шахматов відома професійна людина навіть серед шовіністів, великоруських шовіністів. Ось така невеличка підбірка і саме згадок української мови з такою назвою саме, тому що теж дуже важливо для шовіністів. Якщо ви знаєте ще документи, я дуже навіть, дуже навіть агітую до того, щоб ви їх писали в коментарі, згадували, я їх тоді знаходжу, класифікую, показую. І, власне, якщо вас цікавлять ці документи, то всі посилання на них ви можете знайти в описі під відео. Якщо вам потрібна саме така вже підбірка готова з файликами, з всім цим, то рекомендую переходити на мій Patreon, а далі на Google Диск, де, власне, це все зберігається. Ну, крім згадок української мови, звичайно, що великоруських шовіністів також дуже і дуже цікавить, власне, те, а як же звучала ця українська мова, де ж її приклади, що це по суті своїй таке? Тому що якщо дивитись там якісь дуже старі документи часів Русі, то якось вона не сильно на сучасну українську мову схожа. Звичайно, що кожна адекватна людина розуміє, що будь-яка мова еволюціонує, розвивається, і не буде та мова в 10-12 столітті такою ж, як у 21-му. В будь-якій мові так є. Тобто це нормально. Ну, в даному випадку все ж таки потрібні прямі докази того, що, власне, ось в нас є українська або староукраїнська, якщо її можна називати, тому що тоді, звичайно, там 500 років тому вона трошки відрізнялась, були якісь відмінності, були якісь ставки. І, власне, в 1596 році можна знайти фактично перший словник української, староукраїнської мови, де є безліч слів, які саме показують те, як звучала українська 500 років тому. Доволі таки цікавий момент, те, що сам Лавреній Зизаній був українцем, українським видавцем, цього не заперечує навіть велика російська енциклопедія, тому доволі таки підтверджуючий класний момент. Крім того, що він видав словник, він ще видав і граматику. Граматика слов'янська називається. Ну, власне, чому словенська? Тому що раніше оцю церковнослов'янську або староболгарську називали слав'янською. Ось таким чином. Тому чому називається граматика слов'янська? Тому що це, власне, було переклад із оцієї книжної церковнослов'янської на живу просту руську мову. Ну, як вона тоді називалась, староукраїнська, власне, руська мова, вона звучала фактично як українська, звичайно, що з відмінностями, тому що це 500 років все-таки тому було, але багато речень, слів абсолютно ідентичні. Далі ми можемо простежити українську мову в Христофора Філалета. Тут у нас знову таки протиставляється руський народ московському, московський цар фігурує і так далі, тобто ніякої Росії, тому що жителі, власне, там, мовно України і Білорусі себе з московитами ніколи не хотіли асоціювати. Воно й не дивно. Власне, це один із таких зразків української, точніше староукраїнської і старобілоруської мови. В принципі, тоді руська мова, вона була як спільна ще для білорусів, ще для українців. Далі, через 20 років буквально на початку 17 століття виходить дуже така легендарна граматика Мелетія Смотрицького, де, власне, фігурують цілі фрази з прикладами української, які дуже таки добре показують відмінності цієї книжної, письмової староболгарської або церковнослов'янської, яку в більшості перейняли росіяни потім, і в них вона складається на 50% з церковнослов'янізмів. І, власне, чим відомий Мелетій Смотрицький, так тим, що саме по його граматиці вчився той самий Ломоносов, який видав пізніше, аж через більше ніж 100 років, російську граматику. Це доволі такий цікавий і важливий момент, власне, звідки приходила грамотність на територію Московії, тому що до цього ніяких граматик взагалі не видавалось. У нас в 1619 році ще вийшла доволі цікава така робота «Трагедія». Ну, трагедія – це фактично назва цієї роботи. Фактично це була інтермедія до драми Якуба Гаватовича. І там, власне, згадується, пишеться діалог двох людей, де, власне, фігурують чудесні приклади української мови на території заходу України 400 років тому. Доволі цікаво звучить. Далі, в 1627 році Памве Беринди, лексикон славено-росський, знову таки, як ми бачимо, славено і росський. Тобто росський – це з грецького як руський, власне, то славено – це церковнослов'янська, руська – це староукраїнська, тобто переклад з церковнослов'янської на староукраїнську. І в даному випадку там словник прямо таки дуже, дуже багато цікавих слів, абсолютно дуже і дуже схожих, прямо ідентичні на сучасні, тобто фактично багато ідентичних О, дуже класно це зроблено. Тому дуже рекомендую вам глянути цю роботу. Також в 1642 році у нас виходить робота Ужевича Івана. Тут також фігурують знову таки та сама методика, є церковнослов'янський, є українська і, власне, тут переклади, багато слів, багато речень, правила, як все це пишеться. Ну, тобто це фактично по чому вчились раніше писати, там читати і так далі. Далі, після приходу Московського царства, багато робіт було знищено, багато там десь вони зникли просто, тому наступає така деяка пауза. І тільки починається відродження з 19 століття, коли в Гацука прямо в Москві видається українська абетка. Доволі таки красномовно, доволі цікаво розписано, да й за самих московитів там є окрема стаття, так би мовити. Ось, цікаво, цікаво. Ну і також на території Заходу України виходили словарі, ну, от, де, власне, розписувалось, наводились приклади там в 1886 році цієї української мови, руської мови ще, і в 1916 році. Називалася «Руська правопис». Тобто, фактично, як ми бачимо, якщо ми читаємо там на руській, то це фактично та сама українська. Ось така цікава підбірочка. Ну, до прикладів української мови також, звичайно, варто додати не тільки якісь там граматики і словники, по яких вчилися, хоча це прямо основа, це фундамент всього. Варто ще згадати, що до української мови великий, дуже великий внесок зробили письменники, українські письменники. Це починається з часів Котляревського Івана, який видає свою легендарну Енеїду, Наталку Полтавку, де просто чудово показується, як тоді звучала українська мова, і вона звучала фактично дуже близько до сучасної, там мінімальні якісь відмінності. Гулака Артемовського Петра Петровича, такі роботи, як «Батько та син», «Дві пташки в клітці», «Рибалка», «Справжня добрість» і так далі. Дуже багато цікавих прикладів цієї самої української мови. Не можна не згадати ще за діячів письменників 19 століття таку персону, як Григорія Квітку Основ'яненко, який видавав «Український вісник», в якого був журнал український «Молодик» називався, де він розписував. До речі, дуже цікаво, що руська мова і оця великоросійська або російська – це дві різні мови. Причому російська дуже багато чого взяла за руської, власне, на прикладі того ж самого Мелетія Смотрицького, по якій вчились ці самі видавці, які російську граматику видавали. Тому доволі цікавий момент. Ну, про Тараса Шевченка тут взагалі без коментарів, так, всі його ці вірші, роботи.
Букварі і так далі. Це все якби є в загальному доступі. Михайло Петренко, от, також є його роботи, Пантелеймона Куліша роботи, також Марка Вовчка, також у нас є Чубинський, звичайно, той самий, хто створив гімн сучасної України, також Вікторій Забіла, Іван Нечуй-Левицький, Іван Франко, Леся Українка і так далі, і так далі, і так далі. Все це можна відносити до якраз таки тих людей, які показували ту саму українську мову в її найкращій формі, в її найкращій формі.